Перестала працювати люстра. Розібрали, окислились провода, перебрали. Зараз протестуємо, як вона працює. Одна частина працювала, інша частина не працювала. Перепакували. Зараз попробуємо таким от образом через розетку протестувати. Так, звісно, не робіть, це тільки так електрики роблять. Хто не знає, то краще так не тестувати. Ну, нам можна. Все працює, все світить.
Вот все работает.
Тепер